Всім привіт та ласкаво просимо до нашого нового огляду на бездротові навушники. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві моделі – це M10 та F9. Ці навушники ідеально підходять для тих, хто шукає надійний звук та зручний форм-фактор. Зараз на огляді у нас дві дуже схожі між собою моделі, але невеличка відмінність все ж в них є. Одна з перших речей, яку я помітив в цих навушниках, це те, наскільки вони зручні в носінні. Навушники ідеально сидять у вухах і не випадають, навіть коли я рухаюсь, бо вони вакуумного типу. Навушники також поставляються з насадками різного розміру, щоб ви могли знайти ідеальний варіант для своїх вух. Коли справа доходить до якості звуку, ці навушники мають достатньо впевнений, але не самі яскраві показники. Вони хоч і мають слабуватий бас, але середні та високі частоти досить чисті та чіткі. Я також був вражений тим, наскільки добре ці навушники блокують зовнішній шум, враховуючи їх ціну. Я зміг насолоджуватися прослуховуванням музики та улюблених подкастів, не зважаючи на зайвий шум навколо мене. Час автономної роботи цих навушників досить задовільний. Я зміг використовувати їх протягом декількох годин, перш ніж потребував підзарядки. Це, звісно, якщо використовувати середній та нижчий рівень гучності, але можу сказати, що високий рівень ніколи не доводилось використовувати. Зазвичай стільки часу і треба для пробіжки або спокійної прогулянки. В комплекті є зарядний чехол, який дозволяє легко тримати їх зарядженими в дорозі. А ще головний плюс та особливість цих навушників приховані якраз в чохлі. Він має функцію павербанки, тобто він зможе надати критично важливі відсотки енергії для вашого телефону за потреби. На кейсі для навушників є окремий вихід USB-A для під'єднання кабелю зарядки. Також на самому кейсі є зручні індикатори та показники зарядки, невеличкий екран, котрий відображує відсотки зарядки самих навушників. Ще однією чудовою особливістю цих навушників є їхнє підключення через Bluetooth. Навушники швидко і легко підключаються до мого телефону. І під час тестування у мене не виникло жодних проблем зі з'єднанням. З'єднання було стабільним, а звук завжди синхронізувався із відео. Варто зазначити, що навушники мають геймерський режим, але я його не зрозумів, тож і не використовував. Крім того, сенсорне управління на цих навушниках дуже інтуїтивно зрозуміле і просте у використанні. Я зміг відтворювати звукову доріжку, ставити на паузу, пропускати треки та регулювати гучність лише кількома простими дотиками до навушників. Два кліки – це пропуск або попередня пісня, в залежності від того, на який саме навушник ви натискаєте. Три кліки – це зміна рівня гучності, так само в залежності від навушника. Сенсорна панель досить велика, більша, ніж у класичних AirPods, тому набагато легше влучити по сенсору та керувати треком. Дизайн цих навушників також витончений і сучасний. Зарядний чехол трохи більше, ніж зазвичай це буває, але це обумовлено його додатковою функцією пауербанка. Його легко носити з собою, а самі наушники мають мінімалістичний дизайн, який виглядає чудово. Загалом я б рекомендував ці наушники всім, хто шукає приємний звук, особливо якщо ви займаєтесь часто спортом та любите слухати книжки або подкасти. Їх зручно носити, вони мають гарний звук, тривалий час автономної роботи, стабільне з'єднання Bluetooth, інтуїтивне, зрозуміле сенсорне управління та витончений дизайн.